Мене звати Софія, і мені 47 років, і я трансгендерна жінка. Було переодягання, всі дівчачі повадки, але ж ну, тоді були 80-ті, 90-ті, <laughs> і це було дуже важко. Не підтримували, не перевиховували, вони, може, і помічали, але старалися цього не помічати. З самого початку всі знали, хто я і що я. І навіть моя перша жінка, з якою прожила більше 10 років. І всі мене хотіли перевиховати, переробити в чоловіка. Вони не звертали на мене уваги як на жінку. У мене була запланована операція вже на наступний місяць, на початок наступного місяця. Цю операцію вже запланувала, мабуть, півроку тому. Всі кажуть багато за голос, що ось ти жінка, яка ти жінка з таким голосом. На цьому тижні була в парику, і там жіночка така: ти бачив, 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 бачив. Ну да, там виглядаю чуть краще, ніж інші. Там і навіть погрози життю були. Через це треба, напевно, пройти кожній людині, хто переходить трансперехід, щоб повністю його відхейтили по повній програмі, щоб це він пережив, відплакав ця людина. От, і потім вже стати більш сміливішою людиною і більш вільною.